Економія на розмитненні легкових автомобілів в Україні в цьому році. Які є лайфхаки і як все зробити правильно. Наша підписниця Лілія запитує, чи можна зекономити на розмитненні і як. Якщо робити все максимально законно і максимально правильно, щоб у вас в майбутньому не було жодних проблем, що потрібно знати? Коли йде розрахунок митних платежів автомобіля, на що дивиться митниця? Перше, це рік виготовлення автомобіля, далі це вартість автомобіля і третє – це тип двигуна і об'єм двигуна. Чи можете ви вплинути на рік автомобіля? Звісно, ні. Чи можете вплинути на вартість авто? Можете. Чому? Тому що коли ви купуєте автомобіль, ви можете вибирати або дорожчий автомобіль, або, наприклад, дешевший автомобіль і дивитися мінімальну прохідну ціну. Ми завжди вказуємо мінімальні прохідні ціни на всі автомобілі. Отже, коли ви купуєте автомобіль, вам не обов'язково потрібно писати максимальну ціну. Отримавши пораду від митного брокера, знаєте, яку мінімальну ціну торгуватись і яку мінімальну ціну писати. І також важливо це об'єм двигуна. Сьогодні на прорахунку у мене був автомобіль, де об'єм двигуна чотири літри бензин, і там митні платежі тринадцять тисяч євро. Це автомобіль не новий, а дві тисячі шостого року Jaguar чотири і нуль. Отже, якщо готуватись до розмитнення правильно, вибирати правильний рік, вибирати правильний тип двигуна, об'єм двигуна і саме головне правильно вказувати ціну, а мінімальну прохідну ціну ми вам завжди підскажемо. Саме на цьому ви зможете легально зекономити митні платежі і у вас не буде жодних проблем.